BMW i3 2015 року привертає увагу своїм сучасним дизайном та високою якістю виконання. Пригнана з США без пошкоджень з аукціону Manheim. Історія обслуговування підтверджує, що автомобіль отримував лише найкращий догляд і увагу. До комплекту входять два комплекти резини та два комплекти дисків. Вона оснащена багатьма зручностями для комфортного водіння. Шкіряний салон забезпечує високий рівень комфорту та елегантний вигляд. Адаптивний круїз-контроль, мультикермо, безключовий доступ, акустична система Harman Kardon. Це автомобіль, який поєднує в собі найкращі якості електромобіля – екологічність, економічність та сучасні технології. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша BMW точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.